1 травня у нас копчення. Отакий маємо результат. Половинки бройлера, яєчка. Смачні. Аж слинька побігла. Перепілочки. Все-все молоденьке і добреньке. О, ще яєчка. Так що, ці тепер прибирай. А, ще не прибирай. Хопана. Красиві. Колір такий прикольний получився. І все одно кожен раз трошки по-другому получається цвет. Є такий трохи жовтіший, цей красніший вийшов, бо була, мабуть, більша температура. В залежності від яких від дров, які ложаться у саму.
Диви.
Ага, класні які. В общем, самі дрова, які ложаться під бочки.
Жирочок капає. Жопоньки які.
Під бочки. Хто-хто?
Жопоньки які.
Жопаньки. Смачні. Сьогодні там трохи дубових кинув. От воно і більша температура, вони, виходить, красніші. Якщо такі там. О, а ну. О, бройлер. Половинки бройлера. Ах, бройлер теж дуже. Я слиняю, а слиня капає. <laughs> Оце смакота. Мясо там немерено просто.
Да.
А ну на цю ось перепілочку. Так що, а якщо м'яка порода, топиш дровами, тоді вони жовтіші виходять. Вона меншу температуру дає, бістрей перегорає. А дубові або ще які ще кленові, дубові у нас бувають дрова і грушу. Бо ще груша як попаде, от тоді теж такі красні виходять. А щепа в нас вільха, ми тільки вільхою именно на щепу используем. То хорошо, там ж сітка.
Да.
Там ото внизу тазик, щоб у нього скапував жир. І ось над нею сітка. Бо буває таке, що зацепив десь, щоб не впало туди в жир. Бо жир упаде, то вже труба ділу. А так, <laughs> другий раз упав. Да. Так що такі у нас справи. Вільні під замовлення. Пишіть.